Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ось приїхав по чорницю. Ще раз пробувати. Минулий раз я був там ближче, а це переїхав сюди. Ну, тут нема нічого кращого. Ось за хвилин сорок я не подивився на час, скільки брав оце, цю кількість ягід. Була не повна так банка ця трьохлітрова. Ну, хвилин сорок, мабуть, вже пройшло. <clears throat> Ягоди у нас дорожають, ну, звісно, їх нема, вони піднімають ціни, щоб хоч щось. Але толку з цього Людей у лісі ось бачив тільки одну людину. Туди далі хтось бере, стоїть велосипед. А так хоч голим бігай, нема ніде нікого. Бо так як ті роки, мені б навіть тут було б складно сидіти і вам щось із вами розмовляти, бо кругом люди, хтось їздить на мотоциклах, на мопедах, на велосипедах, на, на електроскутерах і так далі. А це нема ніде нікого, люди не хочуть по таке йти. Ну це, звісно, це історія така печальна. Ще такого я не пам'ятаю, щоб таке було з ягодами, щоб так вони вимерзали. Було, да, підмерзали, були, були такі роки, що було менше. Люди плакали, о, сезон швидко закінчиться, бо ягід нема, і все одно у нас, як зазвичай, сезон так продовжується десь два місяці. То цей рік я не впевнений, що він буде навіть там три тижні. Ну, нема чого брати. Нема такого, щоб ось нема, нема, якась місцина і стало. Це я вам ось чуть-чуть показував, ідеш, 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 там шкрябнув, там шкрябнув, таке. Окремі, значить, гілки. Ще хотів, бо я вже бачу ці коментарі, хотів ось за цей інструмент поговорити. Я знаю, що зараз напишуть куча якоїсь гадості в коментарях. Дивіться, це будуть писати тільки ті, хто тут не, їх не живе і не бере і так далі. Я думаю, люди, які тут їх беруть все життя, вони ні в коєму разі не скажуть, що оце може нашкодити ось ягоді. Ось вам ягодник, дивіться. З його можна узли в'язати. Ось бачите? Ось. Тепер я відпускаю, і ягода далі росте. Оці рухи, воно ні в коєму, ні в коєму разі нічого вони цьому ягоднику не зроблять. Напише тільки те, який це нічого не знає про це. І десь слухає теж якихось там умників, які просто ляпають язиком, не знаючи про це нічого. У сусідній ось, я знаю, державі такій, ось Білорусі. Там, я наскільки знаю, там сама на державному рівні це все заборонено. Я не знаю, може у нас, у нас десь теж на бумазі заборонено. Але оцей інструмент, хто каже, що він шкодить ягоднику, це просто не, не знаючі люди. Оцей ягодник побачив десятки тисяч разів оцей інструмент, там за двадцять років, скажімо. І який він є, такий він є. Він просто може старіть, збільшуватись, робитися таким, ну, місцями такий вже він і... Але все одно ягода, якщо... Бо хтось зараз, я знаю, напише, ягод нема. Тому Що ви оцім шкрябаєте ягодник. <clears throat> Це повна, ну, повна діч. Вибачте за таке вже висловлювання. Так, буду переїжджати назад і поїду ще. Проїдусь, попалю бензин. Вирішив у цю сторону від мотоцикла. Я ходив туди, а це пройду ще сюди. Е, може хто буде питати, бо я колись це показував, коли починав канал, що це таке. Це такі полувишки для полювання. Полювання тут ніколи не проводилось. Ну, я думаю, проводитись не буде. Оце може хто буде запитувати, ось такі вони. Все, йду зараз тут ще пройдусь так. Я ж кажу, ягоди які, ось ідеш, ідеш, його просто нема. Нема, нема, нема ось. Ось підійшов, гілку побачив, раз. Забрав гілку. Ще побачив гілку. Ось тут, бачите, раз, раз. Ж кажу, рябінка, вона, да, вона пошкоджує чуть-чуть листя. Ну, щоб вона пошкоджувала саму рослину до такого стану, що там вона засихає чи не врожай, ну це, це ще раз я повторююсь, це повний бред. Ось бачите, раз, ось забрав, я не знаю, чи видно, бо такого ще я вам не знімав, не знаю, чи видно на камеру. І все, ягідник далі росте. Якщо там остаються ну, такі дрібні, значить, ягоди зелені, які проскакують ось сюди, вони далі висять собі і ждуть, як то кажуть, свого часу, спіють. Потім люди ще ходять, ще, ще повторно. Ну, цей год повторно, я думаю, ходити ніхто не буде, бо нема за що. Так, все, їду далі. Нема тут чого вже робити. Будемо шукати. Не знаю, чи знайду, но поїздити чуть-чуть треба. Пошукаємо, покатаємося. Ну, думаю, так, хоча б, хоча б, хоча б дві з половиною, три баночки було б нормально. По цим цінам це гривнів мо п'ятсот було б. А в наш час і те добре.
Так, переїхав десь кілометр сюди. Така у нас сама більша маса лісу. Ще його не, не вирізали. Я, ви знаєте, навіть тут людей бачу. Вже, мабуть, чоловік шість бачу. Щось вони тут беруть, може щось є. <laughs> Так, як і там є, може. Все, буду щось пробувати. Хоча так ось бачу візуально, що тут <laughs> те саме, що і тут, що і там. Так, заїхав цією стороною, виїжджати буду, тут є ось виїзд у нас через лядо, через скалу. І сюди вже буду їхати додому. Ще на ляді стану, побачу, чи там щось є. Все. Буду пробувати. Так, що його казати, якщо воно, звісно. Нема тут теж, теж нема ягід. Ось хвилин двадцять лажу, може чуть більше. Пів банки. Не знаю, чи видно. Пів банки ягід. Зараз ще сюди крутанусь. По цій стороні я ходив ось сюди. Ще пройду сюди. Якщо ще наберу пів банки, значить переїжджаю ще ближе туди до ляда. Там ще гляну в одному місці. І якщо вже ні, значить маршрут держим додому.
Їду далі. Не набрав я тут півбанки. Не знаю, зараз там ще перед лядом стану. Зараз у нас без п'ятнадцяти дванадцять. Зараз подивлюсь тут стану, якщо ні, на ляді просто стану подивитись. Бо на ляді, якщо вони навіть і є, то вони ще зелені, вони там спіють пізніше. І на сьогодні буде все. Можна переїхати зараз зовсім у другу сторону, до сусіднього там села, але сьогодні я ще хочу там скосити. Вчора брав бензин, заправив. Зараз приїду, чуть-чуть відпочину, там переобідаю. І піду, треба там у сусідів скосити траву. Вроді вже як буде погода, вроді. Бо вчора теж, як вроді должна була погода бути, але був чуть-чуть дощик, хмарно. Так. Там хоч щось було, хоч щось. Тут повний нуль. Нема зовсім. Навіть нема що і з'їсти навіть жодної. Все. Повертаюсь до мотоцикла. Їду зараз, ще стану на ляді. Просто подивлюсь, чи є там хоч якась зелень. І буду їхати у село. Хоч там трошки, але я їх все одно здам. Вони мені не потрібні. Вареників я варити не вмію, ну хоча, якщо чесно, вареників не їв з чорницею вже сто років. Щас би со сметанкою, а красота була б. Так, оце у нас лядо. Скала, значить, кряж оце йде. І тут теж, бачите, ростуть дерева, ягоди.
Сосна тут дуже стала сохти, її підрізають постійно і вже такий має вигляд місцями вже все, тільки береза і дуб залишився. Хоча береза з дубом теж сохнуть. Дуже сухі ото були роки. Тут вологи, звісно ж, не стільки, як знизу там, бо це скала, і дерева сохнуть. Так ось зайшов гляну, чи хоч зелень є якась. Бо хоч це верх, а там низ. Ви знаєте, мороз якось діє навпаки буває. Буває таке, що знизу вимерзає, а на ляді остається. Мене, мабуть, вже й зуби сині. Люблю я цю ягоду. Ну, я її не багато їм. Застряє там у гребінці, знаєте, на цих зубах, то я вже як звичка постійно їх оце виколупую. От ідеш десь, переходиш і вже воно саме тягнеться до рота. Повернувся до мотоцикла. На цьому все. Їду в село на здачу. Побачу, що там вийде в мене. Все, завожу, з'їду. Нема, шукав, шукав я їх ті ягоди вже. Що так люди не носять, да? Нема?
Мало.
Угу.
Так, на сьогодні по сто сорок.
По сто сорок?
Да. чотири двадцять два мінус кіло сорок вісім. Ваш чистий вес два сімдесят чотири. На сто сорок. триста вісімдесят чотири гривні.
Угу.
чотири двадцять два мінус кіло сорок вісім умножаємо на сто сорок. триста вісімдесят чотири.
Угу. Можна зважитися?
Конечно, давайте.
Вже давно не важився. п'ятдесят один з половиною чоботах.
триста п'ятдесят, сімдесят, сімдесят чотири.
Угу. Все, дякую.
Тримайте, будь ласка.
Так, все, я вдома. Ось приїхав, обмився відразу, бо потієш. Обмився. Я ще встиг заїхати в магазин. Магазин у нас до дванадцятої, потім обід. Ось купив собі світлого чаю, пару стаканчиків випить. Так, зараз ще в мене в планах, я вже казав там на ходу, не знаю, чи буде чутно. Надо йти ось косить до сусідів там їх. Скосить траву, я вчора купляв бензин. Зараз я по, ще пообідаю, чуть-чуть подивлюся ще матеріали, що відзняв вам там, може змонтую. І до вечора ще в мене в планах оце скосить. Щоб я стомився, не стомився, томитись нема чого. Утома вона приходить, знаєте, якщо ягоди от ті роки, ягід багато. Утома вона приходить уже десь на день п'ятий, коли ти їдеш п'ять днів підряд, і тоді вже починається втома спини, ніг там і така загальна. Загальна вже втома така сильна, це вже через пару неділь вже да, бо <clears throat> я ті роки старався не пропускати дні, а їздить майже кожен день. Відпочивав за пару місяців оцих ягід, я відпочивав ну, днів шість, може сім за сезон. А так старався їхати. Оце, що я набрав за з дев'яти до десь без двадцяти дванадцять, <clears throat> по нормальних ягодах за це, за цей час, по перших ягодах можна було б набрати банок п'ятнадцять. Ну і звісно, кошти були б зовсім другі, але вже є так, як є. Не будемо плакати, не будемо засмучуватися. Такий, значить, рік, так, значить, природа унесла, скажімо так, свої зміни у цей сезон наш чорничний, бо це все дуже важливо. За ягоди я вирішував питання щодо одягу, там, щодо школи, там, ось Вероніці і так далі. Щодо школи і одягу ще мені допомагають е- люди, це батьки моєї покійної дружини.
На жаль, ми з ними не можемо бачитись, не можуть ні вони до нас приїхати, ні ми до їх. Я не буду казати, щоб не нашкодити, може, людям, де вони знаходяться, але я думаю, що люди зрозуміють. Будемо сподіватися, що ми ще побачимося з ними, будемо сподіватися. Вони допомагають, як можуть. Бо я не буду казати, що я все постійно сам тягну. Ці люди мені дуже допомогли в цьому житті і допомагають до цих пір. Їм дякую. Це батько і мати моєї покійної жінки, бо моїх батьків вже нема, вже покійні. Ну, значить що, ще ось часник викопаю я. Викопаю я часник. Частину я залишу це з однозубки на насіння. Планую збільшити об'єм посадки хоча б в два рази. А бажано б у три, ну не знаю, буду дивитись. Отам, де я казав, і хто мене дивиться, що я планував там попитати у людей города, мабуть, нічого не вийде, прийдеться садити біля хати. Наскільки я знаю, там років два можна на тому самому місці його садити. Часник, але я ж кажу, часники, всі діла, і навіть якісь Польщі у сезон ягід це бред їхати, якщо ягід би було нормально, їхати на якісь заробітки до Європи, коли є такий заробіток вдома. Це такі золоті два місяці в селі. Мене, я думаю, всі підтримують, хто тут живе, оце поліщуки, хто цим займається, ягоди, це, це на рік оці два місяці, де можна за два місяці дуже багато своїх вирішити проблем, там, відложити ті кошти, щоб на потім було і так далі, і тому подібне. Ну, цей рік так не буде. Ну, вже як буде, вже не будемо кривитись, не будемо плакати. Значить, так треба, значить, я ж кажу, значить, так, так воно. Якось воно буде. Все, щоб не затягувати вже відео своїми балачками, я думаю, я вам показав, якщо б були ягоди, з цими зйомками я втратив би, ну, як мінімум, гривнів триста-чотириста, це точно, тому що займає це теж час. А так як ягід нема, там щось відзняв, там, ну, вже оцінюйте. Все, я хочу всім подякувати, хто мене дивиться. Всім, як завжди, міцного здоров'я, всім пока. Буду відпочивати і працювати далі.